З приходом осені наш організм стає більш вразливим до вірусних та інфекційних хвороб. У цей період особливо важливо дбати про імунітет та профілактику, щоб зберегти здоров'я всієї родини. В нашій рубриці «Корисне» ви дізнаєтесь, як уникнути хвороб і правильно діяти, якщо вони все ж проявилися. Корисні поради надає сімейний лікар Світлана Павловська.
Перш за все, це уникнути скупчення людей. Наскільки це буде ну, реально для кожної людини. Носити з собою антисептик, користуватися вологими серветками, провітрювати приміщення, здоровий сон. Перш за все, вісім-дев'ять годин для дорослого, для дітей більше. Перебування на свіжому повітрі, фізична активність, тобто це піші прогулянки, різні фізичні вправи, басейн, зміцнити свій імунітет. Також збалансоване харчування, збалансоване по білкам, жирам, вуглеводам, менше солодощів, уникати вживання куріння та алкоголю.
Особливу увагу лікар радить приділяти гігієні, особливо коли йдеться про дітей.
Батькам би добре привчити дітей мити руки. Коли вони приходять додому, завжди потрібно з милом вимити руки, вимити обличчя з милом, тобто ми знизимо концентрацію вірусу і так більше ймовірність, що дитина не захворіє, або навіть якщо захворіє, то течія інфекції буде не дуже вираженою. Слідкувати за дітками, щоб вони повноцінно і гарно харчувалися, і щоб був здоровий сон. І також свіжі прогулянки та також провітрювання приміщень постійне.
А що робити, якщо хвороба вже дала про себе знати?
Домашнє лікування – це коли легка течія. Просто нежить або першіння в горлі, до лікаря ну, не варто звертатися, тому що це лишня втрата часу, цьому можна лікуватися вдома. Ну, якщо тривожні симптоми – це температура, яка не збивається тривалий час, температура довгий період, судоми, наявність висипань, длительний кашель, то, звичайно, треба звернутися до лікаря. З восьми до дванадцяти прийом ми на роботі, тобто, якщо не треба лікуватися самим, не треба починати зразу пити антибіотики, як багато хто починає, то, тобто зразу краще звернутися до лікаря, якщо щось людину тривожить, краще прийти до лікаря, чим потім лічити щось запущене, якісь стани.
Прості поради лікаря можуть стати запорукою вашого здоров'я та спокою. Дбаймо про себе і своїх близьких разом.